Я так довго на тебе чекала, я так довго тебе виглядала, коли сніг ішов, коли дощ ішов, коли син мій до тебе йшов, коли сніг ішов, коли дощ ішов, коли син мій до тебе йшов. Рідною долею я зустріну тебе і послухаю, сивою скронею називаюсь віднині свекрухою, радості звісткою маю старість зігрієш, як сонечко, маю невістку я, маю я донечку.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала.
Ой, коси, коси, ви мої, ой, коси, коси, ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси, ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Більше служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Під білий вельон, під хустку, під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий вельон з кінцями, під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон з кінцями, більш не підеш ти з хлопцями, більш не підеш ти з хлопцями. Під білий вельон, під вінець, під білий вельон, під вінець, більш не підеш ти у танець, більш не підеш ти у танець. Під білий вельон, під вінець, більш не підеш ти у танець, більш не підеш ти у танець. Горіла сосна смерека, горіла сосна смерека, сподобав хлопець здалека, сподобав хлопець здалека. Горіла Сосна смерека, сподобав хлопець далека, сподобав хлопець далека. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Горіла сосна палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала. Під неї дівчина стояла, русую косу чесала, русую косу чесала.
Навесні каштани розцвіли, і не знав я, що полюбиш ти мене, ти мене, ти скажи, скажи мені, звідки в тебе чари ті, що так рано полонила ти мене, ти мене, ти скажи, скажи мені, звідки в тебе чари ті, що так рано полонила ти мене.
Гірко, гірко нашим молодятам!
Дівчата, ви готові? Ох, зараз буде щось страшне. Ну що, на рахунок три чи вісім? Чи двадцять? Двадцять чотирнадцять! Ага. На шістнадцять, добре. Один, два, три, чотири, п'ять. Ага. Ну як маю трик трошки. На рахунок три. Один, три! Ага. О! Це хто?
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. В мові спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне і гине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Щасливі разом і наречені, батьки, гості, всі-всі, хто присутній на цьому святі. Будьте щасливі всі-всі і шануйтеся. Хай вас Бог шанує і охороняє.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Хай щастить вам, дорога родино.
Слава Ісусу Христу! Ми, направду, щиро раді, що нам вдалося зібрати сьогодні Всіх рідних, всіх близьких і тих людей, які є дорогі нашому серцю. Направду, ми дуже довго чекали цього дня. Нарешті Бог допоміг і благословив наші старання, і це свято настало. Щиро дякуємо вам, низький всім уклін тим, що приїхали, не погордили всім, чим займалися. Дякую вам щиро. Слава Ісусу Христу! І не розходьтеся, там ще солодке будуть давати, добре?
Шановні гості, оплески, оплески нашому, ще молоді, молоді, будь ласка.
Я так само би хотіла долучитися до подячних слів вже свого чоловіка. Справді, тут є люди, які справді дуже близькі нашому серцю, які би, яких би ми хотіли бачити далі в своєму житті. Найперше хочу подякувати нашим батькам, тому що якби не вони, цього свята би не було. Найбільший внесок – це є їх вклад. Найперше, тому що вони нас виховали, вони молилися за нас, вони справили нам весілля, тому дуже-дуже вам дякуємо, наші дорогі мами, тато. Так само дорогі наші друзі, які є з нами в повсякденному житті, завжди нам допомагають, готові прийти нам на допомогу. Дуже вам дякуємо, що ви сьогодні з нами були. Також дуже особливо дякуємо моїм колегам з роботи, які сьогодні розділили <laughs> радість мого одруження, з якими я проводжу більшість часу свого <laughs> життя. Так само. Ну і всім рідним, всім, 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 які були сьогодні з нами, веселилися. Дуже вам дякуємо, вас всіх дуже любимо. Дякую.
Хай вас Бог благословить і дарує вам щастя, здоров'я, ну і, звичайно, многое і благає літа.
Для молодят бажаєм многая літа. Молодята хай живуть, много літа хай мають, многая літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Також сьогодні співаємо на многі блага літа нашим сьогоднішнім батькам наших молодих. Особлива подяка від музиканта пана Ігора для Ольги Іванівни Сачко, яка вона мене терпіла дев'ять років, вона мене вчила в двадцять третій школі.
Признався на кінець.
Я всім признав, пані Оля, ви мене сьогодні не знаю, чи впізнали, чи не впізнали. Дякую вам. Гурт Листопад, дякую вам за увагу і для вас, і для дорогих батьків на многі і благі літа.
Ну, бачите, як на сповіді. Для батьків.
А батьки.
Батьки нехай живуть, много літа хай мають, многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа, много літа хай мають, многая літа, многая літа.
Шановне товариство, і на закінчення нашим молодятам скажу такі слова. Вічної вам молодості!